Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року Народна Це Ве Ка проведе вибори президента України на Майдані. Проголосувати також можна в кабінеті виборця на сайті Народної Це Ве Ка, пише редактор видання «Спротив» Вадим Гладчук. Далі мовою оригіналу. Голосування розпочнеться о дев'ятій нуль нуль згідно зі статтею вісімдесят третьою Конституції України. Під час дії воєнного стану повноваження Верховної Ради продовжуються аж до закінчення війни і виборів нового парламенту. Щодо повноважень президента України, така норма в Конституції не передбачена. У статті сто восьмій частині першій написано: президент України виконує повноваження свої до вступу на пост новообраного президента України. Непроведення президентських виборів Конституція не передбачає. Відповідно до сто третьої статті Конституції України, чергові вибори президента України проводяться в останню неділю березня п'ятого року повноважень президента України. Носієм суверенітету, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо. Стаття п'ята Конституції України. В той же час генерал Омельченко підкреслює наступне: на Залужного перед відставкою зараз також риють компромати. Я отримав конфіденційну інформацію, яка заслуговує на довіру. Сумнівів у її достовірності у мене немає. Згідно з нею, президент Зеленський дав окремо усні доручення двом керівникам силових відомств, прізвища мені відомі, які повністю від нього і Єрмака залежні у будь-який спосіб і за будь-яку ціну. Нарити впродовж двох-трьох тижнів вбивчий компромат на головнокомандувача Зе Ес У генерала Залужного. Компромат повинен бути такого характеру, щоб мусити Залужного добровільно подати рапорт у відставку, або щоб компромат виглядав так перед Заходом, в першу чергу перед президентом С Ш А і Пентагоном, що Зеленський змушений був звільнити Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Один із керівників, як кажуть в народі, взяв під козирьок і відразу погодився виконати незаконне доручення президента. Другий, маючи мужність і порядність, спробував делікатно заперечити Зеленському, що цього недоцільно робити під час війни, оскільки роздування сфабрикованого компромату може призвести до деморалізації армії та інших негативних наслідків у суспільстві, на що Зеленський зауважив, що деморалізація армії і політична нестабільність – це не його проблема. Для цього, заявив президент, у мене є служба охорони, поліції і Національна гвардія, і пригрозив незговірливому керівнику звільненням. Керівник погодився з обережністю провести оперативну перевірку Залужного та, будучи порядним, попередив Залужного, що президент дав команду зібрати на нього компромат. Тоді ще головнокомандувач Зе Ес У спокійно зауважив: хай шукають, у мене немає офшорів, нерухомості, віл, яхти за кордоном, у мене є лише солдати, офіцери, які для мене рідні, як моя сім'я та Україна. Перерили усе, що тільки можна було перерити, перевернули все вверх дном, перевіряли навіть довоєнні закордонні відрядження Залужного, як він писав і захищав свою дисертацію, проте нічого компрометуючого не знайшли. Яка була реакція Зеленського на результати перевірки, здогадатися неважко, враховуючи його характер і психотип. двадцятого Січня мною були опубліковані закриті соціологічні дослідження нашої організації, проведені у середині місяця, які засвідчили про стрімке падіння довіри до президента Зеленського і підконтрольних йому силових структур. Реально йому довіряє менша третина населення країни. Парламенту довіряє тринадцять відсотків українців, уряду двадцять два відсотки. Впала довіра до Ес Бе У п'ятдесят один відсоток і до Національної поліції тридцять вісім відсотків. Довіра до суддів складає лише десять відсотків, до прокурора сім відсотків. У президентському рейтингу Зеленського підтримує лише двадцять п'ять відсотків, Порошенка двадцять два відсотки. Найбільша довіра українців до Зе Ес У дев'яносто сім відсотків і їх головнокомандувача, колишнього Валерія Залужного дев'яносто чотири відсотки. Закриті соціологічні дослідження показують, що якби вибори президента України були у середині січня, то Валерій Залужний міг би перемогти у першому турі. За нього проголосували би майже дві третини виборців, шістдесят п'ять відсотків. Ось чому у Зеленського така заздрість, неповага, ненависть до генерала Залужного і нестерпне бажання звільнити його з посади головнокомандувача Зе Ес У. Вже очевидно, що на виборах переможе генерал, який, до слова, формує свою команду. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.